Доброго дня, дорогі друзі! Вийшов я на виноградник. Тут у мене і виноградник, і малинка, і деревця. Значить, отут біля малинки росли у мене гарбузи. Я допустив велику помилку, що посадив гарбузи біля малини, тому що гарбузи поплелися по малині, і малина була придавлена. Гарбузи вже я зібрав. Уже середина вересня 2025 року гарбузи зібрані. І зараз хочу тут трішки навести порядок. Хочу показати, як воно зараз є і як воно буде. Ось де за допомогою отакої сапки я зараз поубираю залишки гарбузів. Ось де, дивіться, ботва від гарбузів. І поприбираю отут бур'ян трішки. Тут у мене поряд сусідський двір. Хочу навести трішки тут порядок вокруг малини. І ходити буде гарно, щоб доставати малину. І взагалі буде все добре. Малина ремонтантна, вчора тільки зібрав. Вона круглий рік родить до самої зими. Ну, тобто, поки не вдарять морози. І так, поїхали. Так, ось де трошки вже бур'ян посапав сапкою. Зараз ще трішки доубираю, а там половина якраз осталася. Потім згребемо усе граблями і подивимося, що у нас вийде. Трішки малину оцю, яка росла у гарбузах. Ось де вона тягнулася до сонця, тут немає плодів, але вона дуже длинна. Я її теж поріжу секатором, тому що це зайве, це воно не потрібне. І буде якраз тут і проход дуже гарний, щоб малину собирати. І буде дуже красиво. І так, зараз я посапаю, потім ми скребемо граблями все. В общем, пройшло вже де-то хвилин 40. Ось де позрубував весь бур'ян. І отакі длінні із малини, на яких немає ягод, які тягнулися до сонця через гарбузи, які в мене були тут посаджені, значить, я їх теж позрізав. Дуже великої помилки допустився я в цьому році, що Осінню минулому році я позрізав ремонтантну малину до самої землі. Тобто, поки повідростала ця нова малина, я довго ждав. Треба десь 50 см від землі залишати, тоді весною швидше із цих старих ідуть нові пагони і малинка швидше. А так от прийшлося мені трішки довше підождати. Ця молода малина, вона з-під корінів і так лізе, а от щоб швидше був врожай весною, ну, можна сказати, з кінця весни вже бувало у мене таке, що ягоди були. Це саме на старих оцих віточках оставляв 50 см від землі, від них нові пагони весною йшли і вже зразу з'являлися ягодки. А в цьому році вже на початку серпня з'являлися ягоди, тому що, ну, я маю в виду, зелененькі тільки починали з'являтися на початку серпня, тому що оці молоді пагони, які з-під землі виростали, вони поки виростуть, поки з'являться ягодки, багато времени уходить. Так, дивіться, ось де я позрубував, зараз я його все загребу граблями, теж вам усе покажу, як воно вийде. І ось де, дивіться, яку я знахідку знайшов. Хто вже здогадався, це росте у нас хрон. Значить, хрон ми не садовимо, тому що коріння таке, що розростається по всьому городові, а це не знаю навіть звідкиля узявся він. І викопаю його, покажу, який корінь хрону. Тобто з хрону можна робити там анджику, аджику або сам хрон просто там до холодцю. Дуже класна штука. Зараз я покажу. Ну що, дорогенькі, ось де і поприбирав на малинки. Все дуже хайно вийшло. Звісно, що я буду ще все прибирати, коли пожовтіє листя, коли обріжу малину. Значить, дивіться, ось де викопав я цей хрон, що я казав, але ложна тривога була. Я думав, що тут корінь буде здоровезний, бо листки здорові, бачите. Але корінь це чи дикий пастернак, напевно, чи ж хто його знає. Ну, коротше, я і не собирався його розводити, нехай він не потрібен, тому що корнева система у хрона дуже здорова, вона розростається і потім буде в мене по всьому огороду, і не дам йому ради. Все, на цьому моя робота на утро закінчена. Тепер можна піти позавтракати і продовжувати далі. Дякую усім, хто дивиться мене. Залишайте подобайки.